Нічого не буває вічним, але бувають договори, схожі на вічність. Сьогодні Україна підписала величезну угоду, яка називається «Про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії». Люди по-різному подивились на цю угоду, але я впевнений, що багато з вас її просто не читали. Давайте оглянемо основні статті, а що, власне, там є, і зробимо <laughs> деякі цікаві висновки. І так, пункт номер один, стаття один стосується зміцнення обороноздатності. Стаття номер два – це зміцнення безпеки та досягнення консенсусу щодо членства України в НАТО. Стаття номер три – побудова партнерства у сфері морської безпеки. Стаття чотири – посилення економічного та торгівельного співробітництва. Наступна – посилення співпраці у сфері енергетики, клімату та переходу до чистої енергії. Стаття шість – посилення співпраці у сфері правосуддя та притягнення до відповідальності. Стаття сім – протидія іноземним інформаційним маніпуляціям і втручанням. Наступне – це зміцнення позицій як лідерів у галузі науки, технологій та інновацій. Дев'яте – використання потенціалу культурних зв'язків. І а, десяте – співробітництво з питань міграції. Ну і стаття там десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, то прикінцеві положення. А, проблема в тому, що м, разом з ось цією угодою, яка опублікована на сайті президента України, там дрібним шрифтом внизу, а це завжди так буває, дрібним шрифтом щось внизу. Декларація про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії. Я роздрукував, уважно прочитав і е, маю поділитися з вами деякими думками. Ну, е, перше, це те, що на ось цих паперах означено дуже багато пунктів, з якими Україна буде співпрацювати з Британією. Коли я це читав, у мене склалось таке відчуття, що над нами буде патронат. Патронат у вигляді е, Великої Британії, там, Сполученого Королівства, чогось і далі. І недаремно сьогодні ми бачили в Києві не тільки відповідних посадових осіб Великої Британії, а і Залужного, який сьогодні є там офіційним дипломатом там, і так далі. До речі, сьогодні, коли ви а, а, пригадуєте призначення Залужного, ви розумієте, що його призначення туди було не просто так. Дуже довго ходили роздуми, а чому в Британію, чому Залужного. Тепер ми розуміємо, що Залужний фактично як людина, на яку вже зробили всі ставки як наступного президента, ось він і буде виконувати, ймовірно, ось ці угоди. Не знаю, наскільки тут на сторіччя, але, ймовірно, на наступні п'ять років от оце і буде програмою дій. Що стосується оборони, це перша основа, то дійсно є велике питання про те, що Україна і Британія будуть разом відповідати за безпеку. І зазначається, що механізми, ну, про які домовляються, дозволять реагувати на виклики, які допоможуть, які можуть виникнути на території кожної з держав, а в разі необхідності на території союзних та інших держав. Тобто, я так розумію, що Україна, якщо у випадку на Британію або на її союзників хтось нападе, то ми також будемо ну, об'єднуватись в коаліцію по захисту. З важливого, Сполучене Королівство щорік надаватиме Україні військову допомогу у розмірі не менше трьох мільярдів фунтів стерлінгів до дві тисячі тридцять першого року і до тих пір, поки буде потрібно для підтримки України. Тобто, якщо вибори в двадцять п'ятому, плюс п'ять років до тридцятого року. Я ж вам кажу, це на п'ять років, це не на сто років. Наступне – це підтримка оборонної інфраструктури, запобігання ескалації, повтор... ескалації і повторення агресії. Тобто ви розумієте, що тут закладені теж докумен... в документі вже закладено той стан, що в Україні є зупинка бойових дій. Далі, наступне – це те, що якщо напад буде на Україну, то обидва учасника протягом двадцяти чотирьох годин проведуть консультації для визначення заходів, необхідних для протидії або стримування агресії. Кожен учасник, діючи відповідно до своїх правових вимог, надаватиме один одному швидку та сталу безпекову допомогу, сучасну військову техніку в разі необхідності, а також економічну допомогу. Ну, ми чули від Володимира Олександровича, що всі оці слова, це, ну, ви чули. Далі, це організована злочинність щодо арештів, обмінів даних, коротше, фінансові. Якщо ви щось зберігаєте в Британії, незаконно вивезене з України, то, скоріш за все, вас вицеплять. Далі, також Україна гарантує передачу Британії деяких даних, що стосуються захисту критичної інфраструктури, адже досвід України, він дійсно є унікальним. Третя основа – це морська сфера. Тут досить багато по морським аспектам. Я сьогодні був в ефірі Новини Лайв. Хто не бачив, подивіться, це вранішній випуск на десяту годину, і там дійсно я озвучив, не знаючи що цього документу, що буде багато по морським питанням, і дійсно аж шість пунктів в морських справах. Основа чотири – це економіка і торгівля. Тут Продовжити імплементацію угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю та стратегічне партнерство. Ну і взаємний доступ до ринків, зміцнення приватного сектора обох держав, City Ukraine, підтримка державних закупівель в Україні, прозорості їх і так далі, розвиток приватного сектору і платформи Ukraine Tech Bridge. Тобто ми розуміємо, що питання дії там і всіх інших Health, Healthy, Армія плюс, Резерв плюс, все це ми розуміємо, що розроблене не без участі Британії. Основа п'ять – це енергетика, клімат і перехід до чистої енергії. Я думаю, що тут в цілому все зрозуміло: співпраця в галузі ядерної енергетики і постачання палива, сприяння підвищенню безпеки ядерних об'єктів, впровадження найкращих практик і заміщення російських технологій та ядерного палива в Європі та інших держав, початок переговорів щодо угоди про співробітництво в галузі цивільної ядерної енергетики. Далі. Створення для британських промислових компаній безпечних та надійних умов для інвестування в енергетичний сектор України. Тобто, я так розумію, що олігархам приготуватися, скоро у вас повідбирають все те, що ви відібрали в українського народу. І тепер цим будуть володіти британські компанії, ну і американські також. Наступне – це е, основа шість, правосуддя та притягнення до відповідальності. Тут е, поглиблювати співпрацю між нашим міністерством юстиції, прокурорами, прокуратурами, приватним сектором правосуддя та юридичних послуг. Сполучене Королівство просуватиме свої програми професійної підготовки юристів в українському секторі. Тому юристам приготуватися, тим, хто в освіті, тим, хто працює. Я так думаю, що у нас будуть певні зміни в юриспруденції, і е, Україна буде наближатися до стандартів Британії в веденні правочинства. Далі, цифрова трансформація правової та судової сфери, про що багато говорять в Україні. Наступне – це протидія іноземним інформаційним маніпуляціям і втручанням. Тут дійсно вводиться поняття зловмисного іноземного інформаційного маніпулювання та втручання. Боюся, що в Україні це маніпулювання може бути розтлумачене по-різному, як це часто буває. У нас завжди хто не згоден, той ворог і, і псошник. Основа вісім. Наука, технології та інновації. Тут якраз зазначено про електронне врядування, цифрова інфраструктура, штучний інтелект, безпілотники. Зазначено про те, що буде Британія розвивати, продовжувати підтримувати Дія, Армія Плюс, є малятко, до речі, цифровий паспорт, там космічні дослідження, ну і так далі. Далі, основа дев'ять – це соціальна сфера, культура та спорт. Сполучене Королівство підтримуватиме Україну в посиленні її демографічної стійкості, допомагаючи передбачати глибокі демографічні зміни, складати плани та вживати заходи у відповідь на них. Як це буде реалізовано, Бог його знає. Співпрацювати з питань мобільності наших громадян та усувати бар'єри, мається на увазі людей з інвалідністю, відстоювати відкрите, інклюзивне та справедливе суспільство для всіх, розвивати довгострокове партнерство в галузі культури та спорту. Зазначається, що вживатиме королівство Сполучене всіх заходів, щоб забезпечити збереження української ідентичності, які проживають в Сполученому Королівстві. Ну, якщо вони захочуть, <laughs> бо я так підозрюю, що вони намагаються інтегруватися якраз в британське суспільство. Ну і розвиток різних фондів, коучинги як майбутній стиль для майбутніх лідерів, що дуже важливо, напевно. Далі, новий молодіжний договір. Ми об'єднаємо, об'єднаємо на засадах побратимства сто шкіл. сто шкіл будуть об'єднувати в Україні. Я думаю, що вже школи вибудувались в чергу, хто ж попаде в цю цікаву програму. Трансформувати вивчення англійської мови в Україні, мається на увазі сприяти професійному розвитку викладачів англійської мови, тому хто іще не до кінця вивчив англійську мову, <laughs> запрошуємо, до речі, на курси, можна записатися в Телеграмі, є в описі каналу, бо Британія над Україною взяла шефство. Я не впевнений, що це на сто років, але на найближчі п'ять років, які Україна з великою імовірністю проживе з президентством Залужного, ну, на це розраховувати можна. Єдине в мене, що є надія на те, що якщо вже Залужного і проштовхнуть на посаду президента наступного, то Британія, Британія не відмовиться від цих угод і буде слідувати їм, і не буде такого, що знову владу захопить кілька людей, які своїми думками і своєю позицією будуть ем, керувати державою, як це було багато-багато років. А договір я залишу в себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ознайомлюйтесь з документами. Але, як сказав сьогодні <clears throat> один пан, характеризуючи можливі вибори Залужного, він сказав, що громадяни не думають критично, тому прокатять. <clears throat> Ну що, тоді я продовжую працювати. А ви вже думайте, підписуватись, не підписуватись, думати, не думати, лайкати, не лайкати, це вже ваша справа. Бережіть себе.